Якщо ви бачите, що там дядя Коля стоїть, автобус вже завівся і на ньому написано «Куликів Білка», значить ви на нашому каналі. Прекрасна весняна, сонячна погода могла би бути, але ні, падає дощик. Ну що Бозя дала, то і маємо. Сьогодні останній випуск зі зборів і далі вже починається чемпіонат. Тож, за традицією, шановне товариство, якщо ви хочете дізнатися, чим все закінчиться, тож давайте розпочнемо.
Мама подивиться, скаже: Даня, йоп, що бля.
Зразу, блядь.
Хто там говорить, не можу почути. Хто ти?
Та ні, ну.
Що там, зачіску поправляв чи що?
Блядь, парик, блядь, вже треба постригтися.
Ні, це просто творчий безлад.
Де?
Во.
Та нормально, чекайте, ви збираєтеся, ні?
З думками, блядь.
З думками, чуєте? Знаєте, що взагалі ваш номер прийшов?
Слухаю.
Там люди пишуть, щоб я більше показував пателяка. Хто з вас пателяк?
Тут таких немає.
Ти помилився номером.
Ну то значить сьогодні.
Він на третьому поверсі.
То сьогодні ми будемо говорити не з пателяком, сьогодні ми будемо говорити з солодким і зайцем, правильно? Чи як там?
Кроликом.
А, правильно, правильно, ні, правильно. Братан, чого там стоїш?
Та не пускаєш, у нас кімната така велика, що, знаєш, ми не помістимося.
Ну то давай запроси десь, сядем.
А рекламу як е, Кріштіану Роналдо. Не треба рекламувати.
Давай передам ще цьомчик моїй коханій. Люблю тебе. Їй буде приємно. Мене перший раз камеру знімаю.
Ти чуєш, ти зняв телек, який у нас здоровий?
А що, ви дивилися телевізор?
Як думаєш, скільки разів ми за цей період зня... це включали його?
Ну дивись, як мінімум, як мінімум мастер-шеф, і там е, жінка, ми вбиваємо дітей, чи як оце треба було подивитися.
Я давав шанс йому два рази.
І не включився.
У більшості футболістів травмуються під час зборів і викладають багато зусилля на чемпіонат. Психологічно потім можуть попасти в яму, тому такі моменти шкодять. І бажано, щоб допомогти команді і емоційно був піднятий, тому бажано, щоб тих травм не було.
Ну, тому що був період, е- зустрівся з людьми, які порекомендували мене сюди, плюс е- приїхав з вами, зіграв дві ігри на Кубок П Ф Л. Е- керівники і тренерський штаб зацікавились, дійшли спільної, спільного розуміння і пожали руки один одному.
Твої перші скіли, де ти здобував?
На професійному рівні, професійний рівень, Арсенал.
Ох, йо. Чекай, то сто років тому, бля. Я ще не народився.
Арсенал Київ. Починав так як професійний рівень з цього випуску академії. Таврія Сімферополь, потім вторгнення на Крим воєнних. Була переправа, мене переправляли, так як вивозили звітом. Після того Ворскла Полтава, Суми, Прикарпаття, Івано-Франківськ, Ф К Львів, Інгулець Петрове, потім Верес Рівне, Агробізнес і от зараз в Куликові.
Нічого собі, слухай, в тебе був шанс грати під е, країною Ерор, якби щось не так склалося.
Е, Був, не тільки був шанс, були пропозиції. Я там інтерв'ю давав, коли виїжджав з Сімферопольської Таврії. У нас ігра була проти Донецького Шахтаря. І запропонували, були перша команда там в першій лізі, яка виходила в та як прем'єр-лігу їхню. І щоб я поміняв паспорт. І в них залишився, і там достатньо хороші тоді на той період максимально умови, і всі ми знаємо, як приїжджали, не буду називати імена, але ну, да, такі були періоди. Але я, як ще раз наголошую, давав інтерв'ю якось Західної України, і з своєю припискою воно би було не то, що неправильно, я думаю, що було би багато дуже конфліктів. І максимально моя сім'я, і в першу чергу я, ну, прийняв таке рішення, що зразу відказу.
Та й слава Богу. Та гра б на кубок зупинки, як вони зараз грають.
У нас дуже хороша команда, тут колектив, багато досвідчених гравців, з якими в більшості знайомі, тому що е, майже всі з Львівської області і в загальному з такого регіону. От Даня, що один більш приїжджий рахується для цієї команди, так як я в переважності всі команди їздив завжди сам саме далі був, тому розумію, як для нього теж. Але в загальному колектив гарний, всі один одного розуміють, знають до чого, що які тут задачі і для чого нас тут зібрали.
Та я вже місцевий, бля.
Тепер плавно перейдемо, як, як ти сказав, до дальнього, так?
Так.
Скажи мені, братку, ти як тобі взагалі твій компаньон по, по, по номеру?
Ні, та є питання, звісно, вже під кінець зборів.
Є питання?
Михайло Михайловичу треба задати ті питання.
Обов'язково.
Ну та, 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 але нічого, все нормально.
Ну, може зараз поки на камеру якесь передати.
Ти ж знаєш, що у нас тут стінка була, поки ти не прийшов? Ми вже не хотіли один одного дивитися.
Ну то зараз у нас ліжко так поруч.
Дуже. Да.
Раніше я на балконі спав, поки, поки дощу не було.
Ну, як ви зрозуміли, що тут любов, злагода, взаєморозуміння панує в цьому номері, розумієте, така командна атмосфера. Стіна, туди-сюди. Ну, я думаю, що все жарти, а може і не жарти, пишіть в коментарях. Ну, тепер розкажи мені, з якого ти, ти міста, раз він каже, що ти дуже дальній.
У, я сам з Запорізької області, таке місто є Енергодар, зараз воно під окупацією. Тому там, родом звідти.
Але я надіюся, що прийде той час, коли ми всі з командою поїдемо туди на якийсь відпочинок, ні?
Та я надію, що так і буде, відпочивати є де там.
Вже твій футбольний шлях з чого почався?
У, ну я починав ще з академії, якщо згадувати, то це був Металург Запоріжжя, і потім перейшов сюди вже на Західну, це була Скала Моршин. Тут я починав. Зараз цієї академії немає, це Микола Іванович Кміть, і, ну, засновник, і так і продовжував, але як почався коронавірус, то він закрив її. І все, і потім я поїхав в Волинь, Луцьк, потім був у мене Рух і Карпати в період, та потім я переїхав в Мункач, аж Мукачево, у мене там був Шумський Віталій Іванович. І почалась повномасштабна, і я переїхав знову в Моршин, тут був в Скалі, грав на область, на аматори, і потім мене запросив Чижевський в агробізнес. Я був там півтора року і приїхав вже безпосередньо сюди, в Куликів Білка.
І от тепер я зрозумів, то екс-агробізнесська ця, як називається, зв'язочка.
Зв'язка.
Нормально. А ти мені скажи, це Шумський той, що зараз тренує на область Миколаїв. У тебе не було пропозиції в Миколаїв?
Миколаїв, та, та. <laughs> Ні, ще не було.
Ще не було?
<laughs> Поки мене, мене все влаштовує тут.
Супер.
І що найважливіше зараз в наш час, теперішній складний, як то кажуть, футбол футболом, життя йде, але дуже дякую нашим хлопцям, жінкам, дівчатам, які нас захищають. Маю багато знайомих з передової, чую багато історій, і насправді це дуже жахливо, що в нас відбувається. Тому давайте разом будемо підтримувати наших хлопців та дівчат, чим, чим тільки можемо.
Тому підтримуйте, донатьте і в загальному не забувайте насправді, що у нас відбувається в країні, тому що це насправді дуже важливо і жахливо для всіх дітей, для всього народу, щоб таких моментів не було.
Братан, що ти граєш?
Проти Лебедя.
Проти кого?
Ну, два на два. Я з Гаєм проти Рави Лебедя.
Нічого, і хто виграє?
шість три проіграв.
Проіграєте? Хто б сумнівався?
Ну, зайди там, нубіки в комнаті.
Зараз зайду. Так, капітан зайнятий, розмовляє з мамою, ми його не рухаємо. Так, ми заходимо, глянемо, що тут банда робить. Ага, то ти рубаєшся з ним?
Да.
Чи ти за нього? <laughs> Ти з ним в одній команді чи проти нього?
Проти нього.
То значить ти виграєш шість три.
Я граю шість три.
Красавчик, так і треба. Ти тобі щось пробуєте.
Та, що сташ, нема чого.
Щось треба міняти вже.
Щось треба міняти в тому житті.
Треба шукати, якщо.
Коротше, картина така нічого. Ну, картина хоч має погоду краще, ніж на вулиці, до речі, якщо чесно. Дощ валить страшне. Не заважаємо пацанам, тому що їм взагалі-то вони мають вільну хвилинку. Треба настроїтись, трошки перезагрузити, то все, як то кажуть, в голові собі легесенько. О, пацан десь пропав. Ладно, сяду на його місце. Одним словом, зараз будуть збирати речі, будуть виселятися з готелю, ну а потім що? А потім треба дивитися випуск, щоб знати, що буде далі. Йдемо, зайдемо, глянемо, що робиться в тій кімнаті і хто тут живе. А тут якась тишина, нікого нема. Просто заходь, бери, що хочеш. Anybody home? Я то хто? Едвард руки ножиці в туалеті. Ну ми його бачили, він сидів що на кріслі. Будь ласка. Зозулька тут. Зозулька на екрані. Кеп говорить по телефону, другий кеп вдягається. Ну все солідно. Брат, тебе вже є. Йой-йой-йой, яка картина. Красива. Ну а що? Ти перший раз побачив, що у вас картина є?
Серйозно. Не бачу.
Ну, ти мені скажи, Пума зв'язувалася з тобою? Ні?
Пума не хоче.
Вже не сильно.
Сьогодні в найках буду стояти.
На яках будеш стояти? Дуже солідно.
Немає вже ніякого, блін. Віддачі ніякої немає.
Ти мені скажи, брат же, брат вже раз тебе зустрічав. Зустрів не дуже гостинно. Тепер ти маєш зустріти брата. Як? Відпо... Від... Будемо відповідати йому гостинністю на гостинність?
Футбол така штука, як то кажуть, вперед не загадаєш, але то, що брат, це одне, але на полі ми конкуренти.
Наперед не загадуємо, так?
Нічого не поробиш.
Добрий день.
Я з ножем.
Це бляшка, та вважає, бо у нас Ютуб за цей самий. Е, чи...
Я чай роблю, що, що, що треба сказати?
Ти, давай цей, давай якийсь сьогодні третій урок футболу.
Ні, сьогодні ні, сьогодні.
Та який сьогодні третій урок футболу? Третій урок футболу накрився мідним тазиком, бо дощ падає.
Так а що, якщо думаєш, якщо дощ, то що, футбол не грають?
Та грають, але то буде як то, коли в цей, трошки, трошки покотки в воді, то який футбол?
То буде, у... То буде убойний футбол.
Ну, бо не футбол.
Так.
Та що, то нормально?
Я поняття не маю.
Поки пацани не виганяють з кімнати, давайте, знаєте що, напишіть питання, яке ми маємо задати Ліді, щоб вона на них відповідала. Будемо цей урок футболу проходити разом з вами, нашими найдорожчими цими підписниками.
Ні, ні, я під, не підписуюся.
Вона каже, що вона не підписується, а ви знаєте, що треба зробити. Обов'язково підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски і писати всяку гадость нам в коментарях. Всіх обняв. Будьте чемними, дивимося далі.
Se rumora que su nombre es María, María, María. ¿Quién diría que me enamoraría aquel día?
Кобак, Патуляк, Волков. Таким складом ми починаємо. Поле бачимо. Яке? Футбольне. Ззаді там чуть е, потрібно буде простіше. Е, по стандартах зараз Василь скаже. Е, і в атаку, в принципі, там нічого ми не будемо міняти. І другий момент, якщо виграємо, буде три дня вихідних. Якщо ні, значить два. Василь. Все, готуємося.
Будь ласка, віднесіться до тої гри дуже відповідально. Це остання гра перед офіційним матчем. Щоб не було потім криків і розборок. Я надіюсь, ви мене почули.
Пад і копа. Так само, якщо зміщаєтесь в центр, теж. Якщо навіть йде подача, створ, тільки створ.
Зрозуміли?
Там, якщо не з футболу,
Давай, давай!
Як бачите, під вказівки Івановича ще два рази, ще два рази. Пацани зараз роблять останні ривочки і наш поєдинок розпочнеться. Тож, шановне товариство, вам гарного перегляду і дивимося, чим завершиться.
Перейшли. Багато тут серий вище, серий, не серий, вище. Вот, да. Дай.
Ні, це кінець, вже не останні хвилини. Тільки взяв чайочок в руки і зразу, знаєте що? Кобак забиває гол, робить рахунок два нуль. Ну, а зараз можна піти трошки, як то кажуть, в роздівалочку, відпочити, сховатися від того дощику і налаштуватися на другий тайм.
Нюк. Е, Каліна, ти, це інший. Коля. І оцей, що дергає сюди, з ним Олег виграє. І от з цим лисим. Е, багато, я розумію, поле десь там не дозволяє, але все рівно багато браку. Здорово було, ну я кажу, моментами непогано. Тільки е, цей, е, Каліна, якщо я говорю швидше, це означає геть скоріше. Це означає швидше. Не можна, не глядя, віддавати воротарю. Щоб я не бачив, що ви не глядя віддаєте воротарю. Будь-хто з вас. Е, так, по, по, по замінах. Коба, Береза і Лебедь. Ще, е, Коля, ти як?
Та вроді нормально.
Нічого не цей?
Ні, ні.
Ти на м'яч став?
Ні, на м'яч тут, а нога пішла.
Крім тих, хто назвав, ще хто? Олег, ти як? Нормально? Нормально? Браку багато, забагато браку. Ми, розумієте, ми забрали м'яч, ми зразу хочемо щось там е, десь гостро вивести. І знову потеря, ми знову забираємо, знову забираємо. Ну, якщо, якщо так, ну, візуально, то ми більше м'яч забираємо, ніж вони.
Ну, чо? Вот, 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 сюда. В зону, біжи в зону, тобі, тобі от сюди в зону дадуть. Та як дали збоку.
І ще одне прохання, пацани, не вимасуйте форму.
Розумієте, тебе не було два дня.
Вихідними паузами.
Поки ми п'ємо чай. Як тобі цей? Гра Патрюка.
Та хотів, хотів три вихідних. Казав тренер, якщо виграємо, то буде три вихідних.
Ага.
Але Денега виходить. Мимо каси, походу, з вихідними, з вихідними пауза.
Що ж він так про Тьому? Я вірю в Тьому, я вірю в три вихідних і вірю в Тьому. Тьома хороший.
Пішли, давай, всі готові, давай, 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 давай.
Ну що ж, ви стаєте свідками третього гола у ворота наших суперників забиває. Хто забиває? Людина з капітанською пов'язкою на другий тайм Олег Нечипоренко. Здорово! Я вам скажу, ця погодка взагалі не заважає, тому що настрій хороший, команда виграє. Все йде до того, що пацани будуть мати три вихідних.
Якраз півтора і не було.
Що ти, ти рахунок бачив на табло?
три нуль бачив.
Ну, бачив сейв Тьома.
Ні.
Не бачив <laughs> Тьома, а був сейв. Бачиш? Все-таки йде, ну все йде до трьох вихідних, а ти не віриш в команду.
Серйозно?
Я не знаю, подиви, що робить Павло.
Значить, він на ходу.
Та ти що, я знімаю?
Хорош!
Файно було, ні?
Була подача, подача в моєму стилі була.
Володимирович?
Хорош, хорош, Серий, хорош!
Хочеш теж?
Трошки теж, бля, є. Хорош, Тедеа!
Підтримка у пацанів. Іди сюди, красавчик, там Богданович казав, що коли ти вийдеш, то не ти чув, да?
Я чув. А, я чув ці обідні слова.
Ти чув. А ну, скажи йому щось. А я? Так, поки він там знімається. А я казав, що я вірю. Бачиш?
Да, Любчик, дякую.
Що ми Богдановичу?
Е, або публічні вибачення.
Публічні вибачення.
Да, можна так зробити, організувати?
Можна, можна, ми це організуємо.
За гру. Так як я обіцяв, що виграємо, значить три дня вихідних. І готуємо до першої гри. Все, дякую.
Ні, Тьома молодець, два м'яча забрав.
Ні, чекай, ти знімаєш, Три.
Да, я знімаю. Брат, іди сюди.
Слухаю, так.
Скажи мені, будь ласка, ну ти був не прав виходить?
Та частково, так.
<laughs> Як частково?
Да.
Ти бачиш, скільки
Що, що сказав?
Част...
сейвів, на ноль стояв.
Ні, захисники, захисники не дали дойти до воріт просто.
То не я, да?
Воротар без роботи був. Але дві дав точні передачі, молодець.
Ну ні. Ми, щоб ви розуміли, будемо рахувати, що було вибачення.